Привіт, Езра Щебальський на зв'язку. Я знімаю вам четверте відео про користь окремих елементів дихання. Зараз буде про користь витяжіння. Ми витягаємося в позі, яка називається ракета, і витягаємося між шістьма полюсами в трьох вісях. Між небом і землею, між лівим, правим — це жіноче і чоловіче, між тим, що позаду нас, і тим, що попереду, це минуле і майбутнє. Розтягаючи ці поверхні, ми балансуємо себе на трьох вісях життя. Але дуже фізіологічно важливим є розтяжіння поверхонь. Ми уявляємо собі, наприклад, передню поверхню як поверхню сфери. Уявіть собі земну кулю і намальовані паралелі та меридіани. І тепер збільшуємо ось ці квадратики. Розтягаємося і по паралелях, і по меридіанах. Витяжіння поверхонь дає нам можливість попрацювати з фасцією. Фасція – це з'єднувальна тканина. І вчені зараз дуже багато уваги приділяють розтяжінню фасції. Фасціальна тканина, коли вона добре працює, то працюють добре всі наші органи. Вона є зв'язком між органами, тканинами, між м'язами, суглобами, кістками, всім, що є тут всередині, в грудині, в животі. Тобто з'єднувальна фасціальна тканина відповідає за балансну хорошу роботу усього нашого організму, забезпечує нам життєдайність, забезпечує нам відчуття самопочуття себе здоровими і гармонійними. Нічого не болить, все працює класно. От подивіться, як це відбувається, і відчуйте, як ми можемо це робити. От я витягаю зараз задні поверхні, розкриваю їх. І це таке відчуття, немов би я лежу на планеті і піднімається моє минуле, зростає, як квіточки на альпійському луку. А тут, коли я витягаю передню поверхню, то здається, що я спинкою лежу на планеті, і сила левітації, те, що навпаки діє, ніж гравітація, піднімає мене. Розтяжіння лівих поверхонь дає нам розкриття лівої фасціальної тканини, правих правої фасціальної і потім знизу вверх. Оце витяжіння, якщо ви будете його робити кожного дня, а в диханні ми робимо кожного дня, це по приблизно 5 хвилин, то ми відчуваємо себе надзвичайно здоровими, гармонійними і благосними всередині. Дихайте з нами.